Мене звати Олекса, мені сім років.
Е, Чудово, Олекса, в якому класі навчаєшся?
В першому.
Е, Кого в класі більше любиш, дівчат чи хлопців?
Дівчат, бо вони більш спокійні, а хлопці дуже люблять щось.
Ага. Зробити, да, такого?
Начудити. Так.
Угу. Е, Олекса, які домашні є в тебе тварини?
Кіт і пес.
Як звати?
Тері і Ярка.
Угу. А які з ними були кумедні випадки в тебе? Були якісь?
Кумедні випадки з кицькою, з, те, з собакою зазвичай.
Угу.
Було, коли, ну, коли це, е, він любить гратися пискавку, кидаєш йому її.
Угу.
І він її дуже часто губить. І ми її саме ввечері. Саме увечері. І його шукають.
Угу.
Шукають цю іграшку.
Повсюди, так?
Так.
Угу. Е, добре. Е, Олекса, скажи, ти знімався в кіно?
Ні, але знімав свої фільми.
Прекрасно. Як фільм останній твій називався?
Покоління Альфа виживає в степу. Це про село, це я у своїй прабабусі знімав.
Ого, нічого собі. А ну-ка ще раз скажи мені, бо я не розчула. Покоління Альфа?
Виживає в степку в селі.
Нічого собі. Прекрасний фільм, я думаю, треба буде подивитися. Скажи, а ти мені, я там чула, що ти книжку пишеш. Як книжка називається?
Про гаплика, це динозавр, який я написав, чому гаплик. Тому що коли наступить, мокрого місця залишиться.
Угу. Ага, я зрозуміла. Е, треба буде, щоб ти цю книжку приніс, нам почитав, нам буде дуже-дуже цікаво її.
От вже
Угу. Окей, Олекса, скажи, будь ласка, як ти поводишся, коли ти придумав щось хитреньке? Угу, окей. Як ти поводишся, коли приходить е, якась думка в голову? Угу. Як ти поводишся, коли злий? Угу. Окей. Як ти поводишся, <laughs> коли, коли ти е, наляканий? Угу, окей. Е, як ти поводишся, коли ти розстроєний? Угу. Як ти поводишся, коли ти дуже-дуже-дуже злий?
Угу, окей, добре. Е, добре. Як ти поводишся, коли радий когось бачити? Угу, окей. Е, добре. Скажи, будь ласка, можеш кусочок тексту розказати про цього троля?
Отже, почнемо. Коли ми дочитаємо цю книжку до кінця, будемо знати більше, ніж тепер. Жив собі троль, злющий призлющий, як сам диявол. І зробив він таке дзеркало, в якому все прекрасне і велике зменшувалося і гидкішало. А все погане і негідне, навпаки, більшало і красивішало. Чарівні краєвиди скидалися в ньому на варений шпинат, а найкращі люди на потвор. Або здавалося, що вони стоять догори дригом і без животів. Обличчя так перекривлювалося, що їх не можна було впізнати. А ті, хто мав ластовиння, воно розповзалося на всю щоку.
Угу.
Троль аж заходився з реготу, так пишався своєю начуваною вигадкою. Тролеві учні, а у нього була своя школа, повсюди бігали і розповідали про те дзер... чарівне дзеркало. Поки не лишилося жодної країни, жодної людини, яка хоч би раз не спотворилася у тому дзеркалі. І тоді тролеві учні захотіли полетіти на небо, щоб поглузувати з самого Бога, з, з янголів і самого Бога. Чим вище вони злітали, тим більше корчилося дзеркало від гримас. Раптом воно так затремтіло, що вирвалося з їхніх рук і розбилося на тисячі мільйонів і мільярдів скалок. І саме ці скалки наробили більше горя, ніж саме дзеркало.
Дякую тобі величезно. Дуже цікаво ти зробив. Дякую.